У Лозівській громаді розширюватимуть мережу реабілітаційних відділень через великий попит серед населення. Міська влада планує робити це у співфінансуванні з державою. Робоча група Мінрегіону погодила виділити громаді кошти.
Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Ми свого роду стали вже таким регіональним центром. І всі найближчі громади сусідніх наших районів, навіть Дніпропетровщини, звертаються до нашого ТМО. Певна черга створилася, тому виникло питання розширення площ і розширення можливості надавати такі послуги.
Центр планують розмістити у стаціонарі на мікрорайоні. Вартість проєкту понад 50 мільйонів гривень, говорить перший заступник Лозівського міського голови Олександр Житков.
Робоча комісія проголосувала за виділення коштів одноголосно, це майже 40 мільйонів гривень і 15 мільйонів це наші депутати на сесії виділили з місцевого бюджету. Тут в проєкті знаходяться безпекові умови, тобто ремонт простого укриття майже на 300 квадратів, яке є в цьому стаціонарі.
До роботи у реабілітаційному центрі міська влада готова залучати фахівців і з інших регіонів України. Медиків обіцяють соціально заохочувати. Нагадаю, у Лозівській громаді вже є реабілітаційне відділення. Воно працює майже рік. Послуги тут отримали близько 500 пацієнтів, повідомляє керівництво громади. Вікторія Кожедуб, Ярослава Дубіна, Валентин Косіченко, Микола Бовкун, ТРК Лозова.